Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як звичайно, на огляді дуже гарний чудовий будинок за невеликі кошти. Тобто, давайте вам розкажу. Продається будинок, який знаходиться в селі Ковпита. Це 35 кілометрів від Чернігова. Гарне живе село з усією необхідною інфраструктурою та асфальтованими дорогами, що дуже важливо. Будинок цегляний, загальною площею 65 метрів квадратних. Електрика підключена, опалення парове пічне. Вода поряд з домом, знаходиться колонка. В будинку є місце для того, щоб зробити туалет та ванну кімнату. Ділянка 35 соток, земля повністю доглянута та оброблялася завжди. Дуже родюча земля. Ділянка огороджена, на території є господарські споруди та капітальний гараж. Ну, я думаю, ви самі бачите все по відео, що жили тут гарні люди, гараж капітальний, дуже якісний. Хата також гарна, в якій можна чудово проживати, все огорожено, ніхто лазити не буде. Звісно, потрібно приложити чуть-чуть руки, поубиратися та можна проживати. Саме головне, що його ціна складає всього-навсього 2500$ на віддачу. Тобто ви можете напряму зараз зв'язатися з власником, контакти знаходяться в описі до цього відео, та приїхати забрати цей гарний будинок за гарною ціною і проживати всією сім'єю. Тому що таких варіантів дуже мало, на жаль, щоб була така площадь, такий будинок і такий стан за такі ціни. Тому такі будинки швидко забирають. Поэтому советую вам не гавити, а заходити та забирати гарний будинок по гарній ціні. Всі контакти в описі до цього відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там оголошення виходять набагато раніше, ніж на ютубі. Всім дякую, всім до побачення.